Сторінка 176, параграф 43. Умови ґрунту як середовища життя і пристосування його жителів. У цьому параграфі ви дізнаєтеся, як організми пристосувалися до життя в ґрунті, які функції виконують організми в ґрунті. Пристосування організмів до життя в ґрунті. У процесі розвитку біосфери ґрунти набули життєво важливого значення. Більшість пристосованих до ґрунтового середовища мікроорганізмів використовують рештки рослинного і тваринного світу як джерело енергії для власної життєдіяльності. Частка організмів проживає в ґрунтах постійно, наприклад, кроти, черв'яки. Інші перебувають там тільки певний період життєвого часу. Личинки деяких комах. Пристосуватися до щільного середовища, де мало світла і повітря, складно, особливо це стосується ссавців. Вони часто позбавлені органів зору, проте мають розвинений дотик та нюх. У разі посухи або зниження температур тварини переміщуються вглиб ґрунту. Малюнок 52. Приклади пристосування деяких організмів до ґрунтового середовища. Личинка жука-довгоносика може розвиватися без світла, вологи і навіть без живлення. Гнучке тіло, вироблення слизу шкірними покривами і розвинені м'язи полегшують просування. Більшість організмів мають невеликі розміри, що дозволяє їм рухатися між частинками ґрунту. Розвинені кінцівки, які здатні рити разом із кігтями, великі передні зуби для вигризання ґрунту, вивернуті назовні долоні для відкидання землі. Отже, умови ґрунту значно відрізняються від водного та надземно-повітряного середовищ. Зазначимо основні відмінності. Перше. Непроникність для сонячних променів. Тільки найближчий до поверхні шар ґрунту нагрівається енергією сонця. Друге. Велика щільність, що ускладнює переміщення. Третє. Відносно стабільні умови зволоженості та температури. Четверте. Обмежена кількість кисню та підвищений вміст вуглекислого газу. Функція організму в ґрунтах. Живі організми, що використовують ґрунт як середовище проживання, можна об'єднати в дві групи, залежно від того, яку функцію вони виконують. Перша група – велика кількість бактерій, що забезпечують процес гниття. В результаті цього процесу відмерлі рештки рослин і тварин перетворюються на корисні речовини. Наприклад, на коренях бобових рослин є спеціальні бульбашки. В них живуть корисні бактерії, які перетворюють азот з атмосфери на цінне для рослин добриво. Друга група – дрібні безхребетні, дощові черв'яки, кліщі, личинки жуків та багато інших. Продукти їхньої життєдіяльності теж сприяють надходженню в ґрунт поживних речовин, оскільки вони пропускають через своє тіло грудочки землі. Проте вони виконують і іншу важливу функцію, просуваючи в ґрунті своє тіло, розпушують ґрунт і створюють таким чином умови для потрапляння повітря. Ґрунтове середовище заселене нерівномірно. Наприклад, піщані і важкі глиністі ґрунти є менш придатні для життя, ніж чорноземи.
Також кількість організмів зменшується зі збільшенням глибини ґрунтового середовища. Підсумки параграфа. Ґрунт – це особливе природне утворення, що має унікальну функцію родючості. Вона забезпечується як наявними корисними мінеральними речовинами, так і життєдіяльністю організмів. Зазвичай ґрунт є середовищем життя дуже дрібних за розмірами мікроскопічних організмів, які використовують відмерлі рештки рослин і тварин для власної життєдіяльності. У ґрунті пристосувалася до життя велика кількість комах та інших безхребетних.